Доцента доктора Маріану Верхотурову-Коновалову з Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного і повідомлення, доповідь «Каталоги музейних колекцій артилерії 14-18 сторіччя як джерела для вивчення гармат. Проблеми та методологія».
Чудовий науковий захід, на якому ми сьогодні всі з вами знаходимося. Моя доповідь буде присвячена каталогам колекції гармат. Це фактично є завершальний етап дослідницької роботи і спрямований на представлення існуючих колекцій зброї, мистецтва, картин в паперовому форматі, для того, щоб будь-який дослідник чи інший зацікавлений читач зміг побувати в музеї, не відвідуючи його. Можемо сказати, що певною мірою функцію каталогу виконала вперше арсенальна книга імператора Максиміліана початку XVI століття. І, мабуть, скажу як дослідниця артилерії, що якщо б тут були вказані ще метричні заміри, то це було б абсолютне щастя для всіх науковців, тому що це значно полегшило б роботу в подальшому з дослідженням. Чому важливий каталог ще? От на прикладі арсенальної книги імператора Максиміліана. На сьогоднішній день арсенал є втрачений, але дослідники можуть мати змогу працювати фактично з ілюстрованим першоджерелом, розуміючи, як саме формувалася і чим саме комплектувався власне цей арсенал. Одним з кращих прикладів до сьогоднішнього часу каталогів колекції гармат є офіційний каталог музею артилерії в Ротунді. Перше видання було зроблене в 1874 році і змістовно в пізніші роки воно перевидавалося кілька разів, але змістовна частина, тобто текст, сам опис гармат, фактично доповнювався незначною мірою, але залишався таким, яким він був. Суттєвим доповненням з розвитком техніки стали фотографії, 3D-креслення, моделі і так далі, тобто ілюстративна частина. Прекрасні каталоги, якими я користувалася в своїй роботі, це були каталоги збірок, укладені Зофією Стефанською. Також одним з таких прикладів, які говорять про важливість каталогів при дослідженні власної історії формування музейної колекції, є Каталоги львівських музеїв, зроблені до 1930-х років. Завдяки цим каталогам значною мірою вдалося прослідкувати, які саме предмети і коли були передані в радянський час після музейної реформи 1940 року, коли колекції розпорошувалися і досить часто передавалися з музею в музей без супровідної документації. В результаті, потрапляючи в інший музей, предмет втрачав свою атрибуцію, і музейні працівники не завжди точно могли оприділити, що саме і звідки до них прийшло, що породжувало в подальшому такі досить хибні наукові шляхи. І знову ж таки зараз ці каталоги працюють як першоджерела станом на той рік, коли вони були укладені в комплектації музейних фондів. Ну, на сьогоднішній день можна перелічувати безліч каталогів музеїв Великобританії. Це кращі приклади каталогізації. Дуже поширеним є каталоги дуже різних типів зброї. І тут ми можемо говорити не тільки про зброю, але й про мистецтво, ювелірні колекції і так далі. Так. І ще одним значенням, яке набувають каталоги, це один з засобів інформаційної війни, як виявилося, тому що досить часто викрадені, вивезені з України в різний час предмети публікуються в каталогах російських зібрань під виглядом, власне, російських культурних надбань та цінностей. Ми не будемо зараз на цьому детально зупинятися, але такий факт є. Отже, каталогізація – це завершальний такий процес величезного дослідження, яке може тривати буквально там кілька років. І спрямований він на загальну структуризацію всього масиву інформації, який накопичений в процесі дослідження. Я виділила декілька важливих етапів каталогізації. Власне, це перше дослідження історії формування колекції, атрибуція предметів, опис предметів з використанням уніфікованого формуляру. І тут, власне, уніфікація описів каталогізованих предметів є вкрай важливим для подальшого зручного користування каталогом як джерелом інформації. Особливо важливим доповнюючим елементом є художні фотографії, графічні зображення, креслення. Завдяки ним дистанційно можна проводити дослідження, опираючись, власне, на каталог, не відвідуючи музей, ну, коли це дозволяють випадки. Так.
І коротко зупинюся на побудові формуляру. За результатами своєї роботи я його умовно поділила на три частини. Перші дві – це ілюстративні частини, фотографії. Далі, по можливості, це лінійні креслення, 3D-моделювання та інші сучасні технології, які можна використовувати. Це все варто зараз робити при каталогізації. Ну і третій опис, традиційний, він є письмовий опис, і теж я б його розділила на чотири такі великі блоки, на чотири блоки. Перший – це загальна інформація, походження, технологія виготовлення. Другий і вкрай важливий є детальні метричні виміри, якщо ми гармати. Третій, більш розлогий, це описова частина декору, маркування і всіх інших особливостей візуальних гармати. І четвертий, який досить рідко застосовується в гарматах, але на мою, в каталогізації артилерії, але на мою думку він є дуже важливим та цікавим, це особливості, власне, бойового застосування зброї, щоб ми її подавали не тільки як вже сучасний музейний предмет, але і як річ безпосередньо призначена для ведення бою. За цим принципом я будувала свій каталог колекції гармат 14-18 століття Львівського історичного музею. Це перший каталог колекції артилерії в Україні. Він зібрав в собі 86 гармат і вдалося в загальному відслідкувати історію артилерії Львова і певних гармат в тому числі, фактично з 14 століття до сучасності. І вже сподіваюся, що найближчим часом він має матеріалізуватися, тому що книга вже в друкарні. На жаль, я не встигла її привезти на конференцію. Так, отже, значення, чому важливі каталоги в контексті війни в Україні? По-перше, це є відкритий реєстр музейних цінностей. Всі ми знаємо, яку велику кількість музейних предметів і речей зараз було вивезено і викрадено з музеїв України, і відкриті реєстри є запорукою неможливості продажу її відкритого на ринку антикваріату. Ну і, звичайно, це є такий елемент інформаційної війни. Знову ж таки, досить часто українські культурні цінності з музеїв впродовж там століття трошки менше подавалися часто росіянами як російські культурні надбання. Окрема проблема, на якій я хотіла заакцентувати свою увагу, це пограбування росіянами українських музеїв, які відбуваються зараз. Це фактично найбільша крадіжка предметів мистецтва з часів Другої світової війни.
Тільки з Херсону було вивезено понад 15 тисяч предметів образотворчого мистецтва, унікальних артефактів. Тут ми навіть, я не брала на слайди всі музеї, але це і Запоріжжя, і Мелітополь, і Маріуполь. Ми вже не говоримо про давно окупований Крим. Це така просто колосальна проблема, яку ще прийдеться вирішувати з поверненням. Але ми маємо дуже хороший приклад Польщі, коли за Ризьким мирним договором все-таки це було здійснено. Отже, так виглядають зараз вітрини Херсонського краєзнавчого музею. Після деокупації міста бачимо, що там не залишилося абсолютно нічого. Так, це теж, видно, звільняли музей, декомунізували. На жаль, це дуже поширена картинка сьогодні у нас, і так постраждали не тільки музеї, але й освітні заклади та інші державні інституції. Звичайно, що з цих музеїв все було вивезено до того часу, поки він опинився в такому стані. За даними Міністерства культури, станом на 25 грудня 2022 року внаслідок російської війни в Україні постраждали 1189 об'єктів культурної інфраструктури, зокрема 63 музеї та галереї, і збитки оцінюють у сотні мільйонів доларів на сьогоднішній день. Тому, повертаючись все-таки до каталогізації, я вважаю, що відкриті реєстри стануть такою запорукою для України і для світу, в першу чергу ідентифікації своїх речей, що в подальшому дозволить ефективно їх повернути за допомогою міжнародних судових інституцій. І я дякую всім литовцям, організаторам конференції за постійну підтримку України. Дякую за увагу.
Дякуємо.